Так, ну, можемо розпочинати, да? Вітаю вас, шановні депутати. Е, присутні сьогодні. Сьогодні тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Скільки наше? дев'ять тридцять, да? дев'ять тридцять, тридцять два.
тридцять два.
На дві хвилинки запізнились, ну нічого страшного. Так, я хочу передати слово своєму заступнику, щоб він зачитав далі нашу сьогодні комісію, що ми будемо сьогодні розглядати. Скажіть, будь ласка, як заступник, що ми
Угу. Да. Дякую, Максим Анатолійович. У нас сьогодні присутні члени комісії Ісаєва Ірина Тахмасидівна, Скорук Наталія Анатоліївна і Висіч Юлія Миколаївна. Відсутній один Семенюк Леонід Романович. Також у роботі комісії бере участь заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Марченко Андрій Володимирович. У нас сьогодні на порядку денному стоїть два питання. Перше – це про внесення змін до рішення селищної ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року номер дванадцять сорок дев'ять тридцять ем, про затвердження структури чисельності та штатного розпису виконавчого комітету Томаківської селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Та друге питання про ініціювання співробітництва територіальних громад. Шановні депутати, хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Чи можемо ми переходити до розгляду питань порядку денного?
можемо, да, давайте.
Добре. Тоді перше питання на порядку денному – це внесення змін до штатного розпису селищної ради. Як ви знаєте, то м, повноваження селищної ради і виконавчого комітету з року в рік вони збільшуються, і зараз основне, яке лягло на наші плечі і вимагає великої концентрації і уваги, це впровадження ветеранської політики. Є дуже багато нюансів, з якими треба працювати, і нам є необхідність внести зміни до штатного розпису шляхом його збільшення на п'ять штатних одиниць. Зокрема, це стосується відділу соціального захисту та ветеранської політики. В основному це посади спеціалістів і діловодів, не начальницький склад. Якщо у нас раніше штатний розпис складався вісімдесят чотири штатні одиниці, то тепер плюс п'ять штатних одиниць.
Додається п'ять?
Додається п'ять. Да, поки що будуть вакансії, далі або конкурсна основа, або якщо це службові особи, то це буде пряме призначення. Чи якісь питання щодо цього проекту рішення?
Соціальної політики і друге
Дмитро.
Це <clears throat> у нас один відділ, да, він зараз займається питаннями соціальної, соціального, соціального захисту населення і, відповідно, ветеранської політики.
ветеранська, да?
Туди треба брати людину і не одну, тому що це великий об'єм роботи, це звіти, які потребують уваги і вивчення.
Тобто ви один відділ ділите на два, да?
Ні, у нас був один відділ, ми його раніше розширили в рамках ветеранської політики, як це є практика зараз по Україні, бо створювати зараз окремо у нас немає, на жаль, ресурсу, і це ми будемо вже далі дивитися, як ця робота буде проводитись, в яких вона буде масштабах далі і далі, які м, будуть поставати перед нами задачі.
Угу.
Можливо, з наступного року ми будемо цей відділ виокремлювати і так далі.
А, тобто ви його до- докомплектуєте, так? Да?
Доукомплектовуємо, так.
Угу.
Да. Чи є якісь ще питання щодо цього проекту рішення?
Нема питань, можна переносити на сесію.
А ще питання, а соціальний відділ, е, чи як він там тепер?
Це один відділ. Угу.
Да, е, чим вони займаються?
Угу. Чим вони займаються? Це всі види, вони приймають документи на види соціальних допомог, це малозабезпеченість, це багатодітність.
Угу.
Вони виїжджають, обстежують умови проживання е, сімей. Е, вони е, зараз також активно співпрацюють з Т Ц К, тому що йде питання догляду, і це є комісійне обстеження факту постійного догляду, встановлення його або не встановлення, опрацювання цих документів.
Понятно.
Це дуже багато забирає часу.
А хто,
Да, там, там дуже
Також відділ
а хто
перегружені.
соцзахисту Давиденко Лариса Іванівна, вона і була начальником.
начальник цього відділу зараз? А, вона й була.
Да. Е, Також багато займає робота з домашнім насильством, воно в нас, на жаль, процвітає. Ми про це ну, мало говоримо, але воно є. Е, Тому, тому так. Це велика об'ємна робота.
Угу. Понятно.
Чи ще є питання?
Ні.
Ні, немає. Немає, да? Е, тоді переходимо до голосування, щоб цей проект рішення винести на сесію. Хто за? Проти, утримались. Так, і наступний, напевно, основний проект рішення на сьогодні на нашій, на нашій комісії – це про ініціювання співробітництва територіальних громад. Ем, історія взаємодії Томаківської громади і Марганецької, е, і водоканала Марганецького, вона має давню історію, яку ми б хотіли якось завершити таким чином, щоб вона е, відповідала інтересам саме нашої територіальної громади, для того, щоб кошти, які витрачаються з селищного бюджету, були витрачені на користь громади. І з метою вчинення таких заходів погоджених, справедливих і так далі. Ми ініціюємо співробітництво територіальних громад в рамках закону про співробітництво територіальних громад з Мирівською та Марганецькою територіальними громадами для того, щоб ми мали можливість укласти справедливий договір про співробітництво в рамках водопостачання нашої територіальної громади. За останній місяць було дуже багато подій, які сталися з приводу водопостачання, було багато нарад, позитивних, негативних, позитивної і негативної інформації з даного питання. Вбачаємо це ледь не останньою можливістю налагодити співпрацю в адекватній якійсь площині, а не площині однобокій і комусь вигідній. Вчора ввечері, це було вже, напевно, пів п'ятої, може, може четверта була година, нам надійшов лист від Марганецького водоканалу, в якому вони заявили, що вони готові Е, Передати списки абонентів та їх особові рахунки до ваших створених підприємств, які в подальшому зможуть працювати на договірних засадах щодо закупівлі підготовленої води на умовах переплати за договірною ціною та вести діяльність, направлену на забезпечення водопостачання Томаківської громади.
Що це означає?
Це, ну, це, ну, скажімо, прорив у наших відносинах з Марганецьким водоканалом і Марганецькою міською радою в рамках того, що, можливо, нам вдасться на сьогодні закуповувати воду у Марганця, самостійно розподіляти її між абонентами Томаківської громади.
Самостійно.
Самі обслуговуємо, я вибачаю, самі обслуговуємо, самі робимо.
Ну так, це давно треба робити, у нас є накопитель.
Це вже давно. Да. Да.
І будемо бачити, хто, яка заборгованість, кого, да?
І давно треба контролювати.
Да. Я...
А так ми її не бачимо.
Ні.
Ну так це ж неправильно. Є порядні люди, совісні.
Ні, понаписували мені в кабінеті, бо я не користуюся цією водою.
Да, аналогічно.
Понаписували от потолка, я не знаю. Хай пишуть. Нравиться людям малювати.
Там ще треба ті борги передивитися, що ми будемо.
Да.
Якщо...
Це тільки буде вже, як би сказати, правильний, правильний напрямок до нашого
Ну, це правильно, це прорив, це прорив.
Да.
самостійного.
Перший шаг.
Да, ми прямуємо до
Да.
Ну, ну це, виходить, вони хочуть, да?
самостійності.
Вже.
Ні, це ми їх довбали, ми їх довбали, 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 і це наконець вони все-таки
Ідуть на це перші. Ми задовбали.
Це, це дали результат.
ну, до, до, дожали їх. Ну, це опять-таки ще не, нема договору, кінцевий результат це буде договір, який буде е,
Опять же, якщо не передумають, да?
Да. Ви ж знаєте, що ми в усі двері стукаємо з двадцять першого року, всіма методами ми намагаємося співпрацювати. Колись виходить, колись у нас не виходить, але ми, ну, не полишаємо, скажімо так, ці...
Добрий день, можна?
Доброго дня.
Добрий день.
Та що вже це закончилося? Давайте виносити на, на сесію, і хай будуть це, це головне питання, хай задають і депутати питання, і треба його вирішувати. Ну правильно, направлення вже йде до того, що чому ми хочемо?
Якщо воно принесе положительний результат, то це хорошо.
Централізуватися. Ну, ви ж будете бачити, хто платить, хто не платить.
Да.
Люди є платять за воду совісні, є не платять.
Конечно, да. Да.
платять, не платять, обслуживання сетей, заміни, ремонти нормальні.
Да. А тепер ці кошти, які повинна громада наша, вже буде все залежить від нас. Якщо буде якийсь долг, то ми будемо бачити, чому цей долг.
А тепер питання.
А так ми не знаємо, откуда долг.
А оті долги, що вони зараз намалювали, вони їх залишать нам? І ми повинні їх будемо погасити?
Ну, бі, бі, більш за все, да.
Більше все передадуть те, що є.
Більш за все, що передадуть, да.
І будемо виясняти, да?
Все, все, все равно вони ж заставляють же ж, це долги долгами, а заставляють погашати громаду.
Ну, ну,
Ну, то есть селищну раду по счетчику.
Давайте голосувати на винесення цього питання на сесію. І я думаю, що дуже багато депутатів буде зараз питань, і на сесії треба його колегіально всіма депутатами вирішувати.
та я не проти. Просто опять будуть руки викручувати за ті долги, що вони намалювали. От у мене його немає, я не користуюсь їхньою водою.
Ну, Анатоліївна, фотографію лічильника, і вони все перераховують.
Та приходив, передивлялася, лізла туди в яму, дивилася, що він у нас запломбований, ми ним не користуємося.
Та ще рано в яму влізти, підожди ще, поживіть трохи, вже в, вже в яму лізете.
Вона зеркальцем. А там не ви.
Не наверх лізете, то вниз лізете. Що ви?
Давайте питання винести на сесію, і то, що, то, що ми задаємо, то треба, щоб задали всі депутати питання.
Та нема, нехай, якщо воно принесе результат, то ради Бога.
Основне питання, да. Да, все, я за те, щоб винести на сесію і його, да.
Давайте, да, переходимо до голосування. Хто за?
На сесію винести це питання.
Проти, утримався.
Да, винести на сесію і там, соответственно, будемо проголосувати.
Винести на сесію це питання. Да.
Які питання, я думаю, що повинні проголосувати всі за те, щоб вже центр...
Про співробітництво громад.
більше йдемо до централізації води.
Двох Мировської і нашої.
У питанні водопостачання Мирська, М- Марганцянська і наша.
Все, добре.
Все. Все.
Так, а ми ж, а хіба ми не так?
Та ми і так, ми голосуємо.
Ні, ні, ми не так, ми однобоко. е,
Так.
Тоді е, засідання комісії ми можемо вважати таким, що завершилось. Всім дякую за увагу.
Так.
Дякую.
Все, на сесії зараз все розберемо.
Да.
Бо це там як Путіну.